Тема: Базові знання про Mpox. Один із проєктів крефелдської організації по допомозі ВІЛ-інфікованим. Це Том. Він багато чув про Mpox, але чіткого уявлення про це він не має. А ти? З травня дві тисячі двадцять другого року спалах захворювання спостерігається не лише в Африці, а й у всьому світі. Mpox – це рідкісне вірусне захворювання, яке викликається Mpox-вірусом. Але як розпізнати Mpox-інфекцію? Вірус іноді викликає болючі шкірні висипання. Вони зазвичай починаються на обличчі, навколо статевих органів і в області прямої кишки. Під час Mpox-інфекції можуть з'явитися загальні симптоми, такі як лихоманка, головний біль, біль у м'язах, спині, а також збільшення лімфатичних вузлів. Але як, власне кажучи, передається Mpox-вірус? Mpox-вірус передається через рідини організму, які містять особливо велику кількість вірусів. Сюди належить рідина пухирців, а також струпи. Поширення вірусу відбувається через обійми або статевий контакт. У зонах високого ризику спільне використання постільної білизни чи одягу також може сприяти зараженню. Як діагностувати і лікувати Mpox? Mpox визначається мазком. Проінформуйся у відділі охорони здоров'я, де можна зробити тест. Mpox проходить зазвичай через два-чотири тижні. У більшості випадків лікування не потрібне. Рідко перебіг захворювання є важким, що вимагає госпіталізації та лікування симптомів. У рідкісних випадках захворювання може призвести до смерті. Тож як можна захиститися? Єдиним надійним захистом на сьогодні є щеплення. Воно рекомендується особливо чоловікам, які мають кількох статевих партнерів, а також людям, які за останні два тижні контактували з інфікованою особою. У тебе виявлено Mpox? Тоді захисти своїх близьких, дотримуючись карантину. Важливо! Ти контактував з людиною, хворою на Mpox? Або ж маєш помітні зміни на шкірі? Тоді дізнайся у місцевому відділі охорони здоров'я про щеплення, лікуючих лікарів та правила карантину.
Том знає наразі про це. Він записався на щеплення. А ти знаєш? Тоді розкажи це своїм друзям, родині або ж поділися цим відео у соціальних мережах.